Доброго дня! Вашій увазі пропоную майстер-клас приготування тартинок з вершковим сиром та маринованим буряком. На даний час приділяється велика увага здоровому харчуванню, і тому для приготування страви нам потрібні такі інгредієнти: підсушені тартинки з цільнозернового хлібу, вершковий сир, маринований буряк, пюре запеченого яблука, зелень. Для приготування буряк нарізати на тонкі смужки і замаринувати у суміші соєвого соусу, меду та соку лимона на п'ятнадцять хвилин. Вершковий сир з'єднати з яблучним пюре і добре протерти. Хліб нарізати на маленькі тартинки і підсушити. Зелень промити та просушити.
На тартинку за допомогою кондитерського мішка відсаджуємо суміш вершкового сиру та яблучного пюре. Шпажкою з маринованого буряка формуємо парус і додаємо до тартинки. Прикрашаємо зеленню. Тартинки подаємо на задекорованій тарілці.